Друзі, вітаю! До вашої уваги перший випадок, коли наші воїни беруть в полон північнокорейських солдатів. Північна Корея, яка завжди була закритою для всього світу, тепер опинилася залученою до війни проти України. І це щось неймовірне. Ще кілька років тому, якби я почув таку новину, я б сказав, що це вигадка, але наразі це реальність. І головне, президент Зеленський вже подякував нашим військовим за цю операцію. Тож сталося наступне. Українські військові в Курській вже області полонили двох північнокорейських солдатів. Перший військовий – це двадцятирічний стрілець. Він розповів, що проходив службу в Північній Кореї з дві тисячі двадцять першого року. Його відправили до Росії, нібито на навчання, але вже там він дізнався, що опиниться на фронті. Хлопець каже, що російський військовий квиток йому видали вже восени минулого року. І тут дуже важливий момент, далі про нього теж поговоримо. Другий – це двадцятишестирічний снайпер-розвідник. Він служить з дві тисячі шістнадцятого року, через травму щелепи він давав свідчення письмово. А він теж повторював, що їхав на навчання, а не воювати. Але це не врятувало їх від того, що вони опинилися на передовій вже під час свого першого бойового завдання. Хочу підкреслити, що двадцять і двадцять шість років хлопцям. А також на момент полону одних, один з них мав російський військовий квиток. Дуже важливий момент, а, тобто їх намагаються замаскувати під росіян. А це Росія робить для того, щоб приховати залучення північнокорейців у війні проти України. І це ще один доказ того, що Росія не просто веде війну проти України, а фактично збирає на цю війну всіх, кого тільки може. Найманці, зеки, тепер солдати Північної Кореї. І це пряме свідчення міжнародного втручання, яке Росія, як я повторив, намагається приховати. Вперше за цю війну північнокорейці потрапляють в полон. І це не просто новина, а вже доказ міжнародної участі у конфлікті. Зараз із солдатами працює ес бе у, їх, до речі, допитують через перекладачів, тому що вони взагалі не говорять ні українською, ні російською, ні навіть англійською мовою. Що цікаво, вони обидва стверджують, що не знали, що їх відправляють на війну, але, незважаючи на їхні заяви, це факт того, що ка ен де ер співпрацює з Росією, і це викриває справжні масштаби конфлікту. Президент Зеленський вже висловив подяку нашим героям, а саме бійцям тактичної групи номер вісімдесят чотири і десантникам, які провели цю операцію. Він наголосив, що це черговий доказ, як Росія втягує інших у свою агресію, і пообіцяв, що всі подібні випадки отримають відповідну міжнародну реакцію.
Ця історія відкриває очі на справжній стан речей у цій війні. Росія готова брати до війська кого завгодно, навіть військових з Північної Кореї. А ми, країна, яка в чотири рази менше за Росію, повинні самотужки відбивати ворога. А партнери ще вагаються, давати нам зброю чи ні. Хоча колись обіцяли захищати нашу територіальну цілісність в обмін на ядерну зброю. Я про той самий Будапештський меморандум, який, як сказав Зеленський, повна ня. А далі переходимо до наступної новини. Якщо ви не чули, що відбувається в Курахово, я вам розповім. А всі ЗМІ зранку кричали, що його повністю захопили росіяни. Ситуацію прокоментував речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Віктор Трегубов. Він сказав, що Зе Ес У продовжують утримувати позиції в межах міста, зокрема на території ТЕС. Тобто, попри активні бойові дії, говорити про повну окупацію Курахова поки що зарано. Раніше аналітики Deep State написали, що місто повністю окуповане, але Трегубов підкреслив, що наші тримаються, хоча ситуація вона дійсно дуже важка. За його словами, більша частина Курахового просто перетворена на руїни, тобто місто фактично стерте з лиця землі. Ну, як це росіяни люблять робити. І це не перший випадок, коли такі подібні чутки про окупацію е, викликають плутанину. Наприклад, раніше була схожа ситуація з Лозовою в Харківській області, але потім з'ясувалося, що і там інформація не відповідала дійсності. Новини потрібно перевіряти, особливо в такі моменти, коли йдуть бої. Так і у Кураховому ситуація дуже складна, і росіяни захопили значну частину міста, але українські воїни продовжують боротися навіть в таких умовах. І це ще раз показує справжні наміри Росії, точніше наміри однієї людини, попри заяви, що вони готові до мирних переговорів. І якщо ти колись замислився, що потрібно зробити, аби Путін взагалі реально задумався про мир, то на це питання відповів директор Це Ер У Вільям Бернс. Він прямо каже, що Путіна треба змусити втрачати, інакше він не зрозуміє. І це не просто слова, він знає, про що говорить, бо сам працював в Росії та знає, як там все влаштовано. Справа в тому, що Бернс, який був послом С Ш А в Росії, а потім очолив Це Ер У, розповів про свій досвід у роботі з кремлівським режимом. Ще в дві тисячі двадцять першого року він літав до Москви, щоб спробувати відмовити Путіна від вторгнення в Україну. Але, як ми знаємо, той вирішив інакше. За словами Бернса, Путін – це людина, яка живе на контролі, залякуванні і підозрі. Він постійно шукає слабкі місця в інших, щоб їх потім використати. Але, як вважає Бернс, його слабке місце, тобто Путіна, це втрати.
Щоб змусити Путіна погодитися на переговори, С Ш А і союзники мають зробити так, щоб Росія продовжувала програвати. Тільки тоді Кремль зрозуміє, що час не на їхньому боці, хоча зараз вони впевнені в зворотньому. Бернс також нагадав, що нова адміністрація в С Ш А має забезпечити Україні достатньо підтримки, ну щоб мирні переговори не відбувалися на умовах Путіна. Це останній його, до речі, публічний коментар перед тим, як він залишає посаду директора Ц Р У. Станеться це після інавгурації Дональда Трампа. Бернс нагадує, що з Кремлем не можна вести переговори на рівних, бо Путін розуміє тільки мову сили. І якщо Росія не буде програвати, жодні угоди не матимуть сенсу. І хочеться ще вірити, що те, що Бернс відкрито говорить про таке, дає нам надію отримати більше підтримки від наших партнерів. Путін давно живе в ілюзії, що він всесильний, але як тільки починає втрачати, відразу видно, як система тріщить по швах. Це дуже важливо не тільки для України, а для всього світу, щоб подібні режими не могли диктувати свої умови просто силою. Також аналітики попереджають, що на умовах Путіна жоден мир він неможливий. Інститут з вивчення війни випустив звіт, де пояснили, чому переговори з Путіним не можуть бути ефективними. Кремль оголосив, що готовий обговорювати питання України з новообраним президентом С Ш А Дональдом Трампом. Причому, якщо ви пам'ятаєте, вони підкреслили, що вони не виставляють жодних попередніх умов для діалогу. Здавалося б, ось воно, шанс для припинення війни. Але є одне але. Кремль не збирається змінювати свою позицію. Умови, які висуває Росія, вони залишилися незмінними. Вони хочуть, щоб світ визнав їхні захоплення та припинив підтримку України і дав їм можливість диктувати свої правила. Аналітики Інституту вивчення війни наголошують, що такі перемовини – це не шлях до сталого миру. Доки Путін буде залишатися прихильником своєї агресивної політики і, і диктаторських вимог, результат будь-яких домовленостей буде просто тимчасовим. І справжнього припинення конфлікту не буде. Я вам нагадаю, що Трамп теж підтвердив, що Путін начебто хоче з ним зустрітись, і навіть заявив, що така зустріч вона вже готується. Але, як, як ви бачите, аналітики зазначають, що це може бути пасткою, щоб виграти час або знайти слабкі місця у західній коаліції, яка підтримує Україну. Тому будь-які переговори на умовах Путіна – це гра в одні ворота. Росія хоче виглядати готовою до діалогу, але насправді не збирається змінювати своєї політики. Поки що. Тому спроби домовитися, якщо вони базуються на російських вимогах, не вирішать проблему, а лише відкладуть її. Я на цьому завершую своє відео. Дякую, що додивився, тисни лайк. До зустрічі.